Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги сигналізатори для риболовлі. Це незамінний аксесуар, призначений для лову коропа та інших видів риб. Вони забезпечують надійне сповіщення про клювання риби за допомогою світлодіодних індикаторів та звукових сигналів. У комплекті 4 сигналізатори, що дозволяє вам одночасно спостерігати за кількома вудками. Кожен сигналізатор працює від батареї. Він легко кріпиться до вудочки та має надійне кріплення, щоб не втратити його під час риболовлі. Він має високу чутливість, реагуючи навіть на найслабший кльов риби. Пропонуємо до вашої уваги туристичний ніж 5 в одному. Це компактний та зручний набір столових приладів для активного відпочинку на природі. Набір включає в себе ложку, виделку, відкривачку для пляшок, звичайний та консервний ніж. Всі столові прилади ховаються всередину інструменту за принципом швейцарського ножа, що робить їх зручними для перенесення. Вони міцні, довговічні, стійкі до корозії та легко миються. Це незамінний інструмент, який забезпечить вам комфорт та зручність при приготуванні їжі на свіжому повітрі. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку для першої допомоги. Дана сумка має спеціальну систему кріплення, що дозволяє легко закріпити її на тактичному поясі або рюкзаку. Вона спеціально розроблена для використання на відкритому повітрі та забезпечує швидкий доступ до медичного приладдя. Місткість та внутрішнє відділення дозволяють розмістити весь набір медичних препаратів та інструментів. Сумка має міцну конструкцію та високу зносостійкість, що забезпечує надійний захист вмісту від зовнішніх впливів. Завдяки цій тактичній сумці ви завжди будете готові надати першу допомогу в екстрених ситуаціях. Пропонуємо до вашої уваги карабіни з замком. Даний карабін довжиною 8 см – незамінний аксесуар для рибалок, який дозволить зручно кріпити додаткове спорядження до вашого рюкзаку або жилету. Він підійде не тільки для професіональних рибалок, але й для любителів активного відпочинку. Завдяки своїй надійній конструкції він також може використовуватися в міських умовах як стильний брелок для ключів. Карабін оснащений спеціальною гвинтовою муфтою, яка забезпечує надійне кріплення в закритому положенні.
Пропонуємо до вашої уваги туристичну сумку. Ця водонепроникна сумка об'ємом 5, 10 та 20 літрів призначена для активного відпочинку на природі. Вона забезпечує надійний захист ваших речей від води, піску, пилу та бруду. Ідеально підходить для подорожей, каякінгу, плавання, походів та інших активних заходів. Високоякісний матеріал має відмінну водонепроникність та довговічність. Зручні лямки, що регулюються, дозволяють носити сумку на плечі або зафіксувати її на рюкзаку.